Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
19 в Україні. Час новин у марафоні. Для вас працюють канали «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ» та я, Юлія Сеник. Добрий вечір. І до вашої уваги головне на цю годину. Ситуацію на фронті, наступ та оборону українського війська обговорили на ставці Верховного головнокомандувача, яку провів Володимир Зеленський. Президент повідомив, учасники засідання отримали поточну інформацію та дали доручення військовим і розвідці. Працюємо далі над звільненням нашої землі, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. Інші подробиці засідання тримають у таємниці. Два дні поспіль російські війська атакували Київську область новими безпілотниками. У соцмережах їх уже охрестили газонокосарками через специфічне звучання під час польоту. Спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив, що один із таких вдалося збити цієї ночі на Київщині. Ці дрони «Камікадзе» значно дешевші за іранські шахеди. Складаються вони із примітивного двигуна та каркаса, які можна вільно придбати в інтернеті. Експерти зазначають, що головна мета таких пташок – аеророзвідка та виснаження нашої системи ППО. Схожу тактику нині застосовують бойовики «Хамас» проти Ізраїлю. Запускають дешеві саморобні безпілотники, які збивають дорогими снарядами систем залізного купола. Утім, якщо на цього дрона почепити вибухівку, то він може завдати шкоди. Тож, незважаючи на те, яке озброєння застосовує ворог, нехтувати сигналами повітряної тривоги точно не варто. Під постійним ворожим вогнем Угроїди на Сумщині ворог почав сильно обстрілювати село з весни. Чи не щодня населений пункт у зведеннях. Окупанти, які за кілька кілометрів гатять, зокрема з мінометів. Але попри небезпеку, люди у селі залишаються. Про життя на лінії вогню далі у сюжеті.
Жалко. Вона в нас попід вікнами кожен день ходила. Знаємо, дуже хороша дівчинка, світла.
Пані Галина розповідає про 13-річну Софійку. Її вбив ворожий снаряд на початку жовтня. Це сталося тут, біля школи. Дитина не встигла добігти додому, щоб сховатися.
Побігли до школи, побачили, як батько рятував свою дитину. Прибігла бивша медсестра Лена Рибалко, надала допомогу,
Дівчинку забрала швидка, але врятувати її вже не вдалося.
а через час вже сообщили, що дитинка померла.
Від Угроїдів на Сумщині до кордону з Росією напряму 7 кілометрів, дорогою 9. На цій відстані їх досягають ворожі міномети. Обстріли, кажуть місцеві, почастішали з весни, гатять майже щодня.
Я була в Краснопіллі.
Тільки заходжу на своє крильце, ось сюди. Уже я зайшла в коридор. Як чую, воно як баба, ну такий вибух. А тільки бачу, що щось летить, пихтить, михтить.
Тетяна згадує день, коли прилетіло поблизу дому. Досі збирає уламки і досі неподалік хати вирва.
А там я осколки знайшла.
За сховок зазвичай підвал.
Поки чоловіка вивела, вже мене на костилях, поки я вивела його з хати, сама йду, а він: "Таня, відкривай, відкривай погріб".
А ви ховаєтеся в погріб, да?
Ну, як отаке страшне, то, звісно, ховаємося.
Угу.
А ця жінка у підвал не ходить, каже, сил нема.
Я отут сиділа, діти. Отут.
Ви тут ховаєтеся під час обстрілів, да?
Да, я не можу в погріб зайти, в мене ж ноги не ходять.
В Угроїдах понищені 70 будинків. Ворог розбив школу, фермерське господарство, пошкодив дитячий будинок сімейного типу.
Ремонтируем, зашиваем окна, те, которые пострадали, ну, выбитые шибки, USB-плитой зашиваем, ну, где бывает и досками.
Щоправда, скло, каже чоловік, в дефіциті, намагаються один одному допомагати, бо по-іншому тут ніяк.
Вожу матеріали, допомагаю своїм мотоблоком. Те, що ми можемо зробити, ми стараємося допомогти для свого села, як для своєї школи.
До війни у цьому старостаті мешкало понад 2000 людей. Частина виїхали, але село прихистило переселенців із населених пунктів, які ще ближче до кордону. За матеріалами Кордон Медіа, Ольга Читайло, Олеся Боровик, Факти, ICTV, Єдині новини.
Низка українських військкомів могли незаконно збагатитися загалом на 255 мільйонів гривень лише за останні півроку. Про це заявило Національне агентство запобігань корупції. Насамперед йдеться про скандального очільника одеського ТЦК Євгена Борисова. Нагадаю, у липні ДБР повідомило йому про підозру в незаконному збагаченні на понад 188 мільйонів та в умисному ухилянні від служби. Також до списку ймовірних корупціонерів в однострої потрапили ще кілька співробітників територіальних центрів комплектування на Одещині, також очільники Дніпропетровського, Полтавського та Самбірського районного ТЦК на Львівщині. Кожним із них нині займається прокуратура. У НАЗК додали, що військкоми могли збагачуватися, допомагаючи військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Зокрема, визнавали осіб непридатними до служби під час військово-лікарської комісії. У Нацагентстві вважають, що цифровізація усіх процесів може зменшити корупцію у ТЦК. Понад півмільйона помешкань українців пошкоджені або знищені російськими терористами. Це лише за офіційними даними, які люди подали до реєстру. Насправді кількість може виявитися значно більшою. Тим, у кого житло понівечене ущент, держава пообіцяла допомогти або відбудувати його, або ж придбати нове. Програма стартувала майже 2 місяці тому, і на неї вже подали заявки понад 4 тисячі сімей. Але поки ніхто із них не зміг ані почати відбудову, ані купити нове помешкання. Розбиралася Христина Гавриш.
Сусід нам подзвонив, на відео сняв, каже, це ваш будинок горить. У нас, звісно, там була істерика, ми всі плакали, нас отак от трусило, що ми вже, ну, нам немає куди повертатись.
Анна досі ковтає сльози, коли заходить до будинку, який став руїною.
Тут у нас була ванна кімната, тут у нас була кухня, там бабушкина кімната була.
Це село Горенка під Києвом. Російські окупанти сюди не зайшли, але рясно вкривали його своїм залізяччям, залишивши без дому тут кожну другу родину. Ці стіни вціліли дивом, та комісія визнала будинок аварійним. Родина з 5 дорослих і 3 діток нині тулиться у модульному будиночку. Його встановили волонтери.
Діма, іди, іди, раз, два, раз, два, раз, раз, раз.
Сім'я сподівалася, що зимувати тут не доведеться. Чекали на обіцяну допомогу держави на відбудову дому. Програма запрацювала 1 серпня. Заявку в Дії подали відразу. Та нещодавно отримали відповідь. Грошей на відбудову поки не дають. Лише сертифікат на нове житло.
А мені зателефонували, а це, оказується, квартира. Я сказала: ні, дякую, мені треба відбудувати будинок, а не квартира. Ну, мені не потрібна квартира. У нас дуже велика сім'я, по-перше, і тут батьківський дім.
Не погодилась на сертифікат у Горенці ще жодна сім'я. Люди бояться, що так у них заберуть їхню земельну ділянку, на якій стоїть зруйнований дім.
І десь отам на полі хатинку тобі дадуть, вона через 5 років буде розсипатися, і що тобі завтра? Я лучше своїми силами ще год 5 уложу, да й построю нове, якщо вони не поможуть.
Допоможуть, переконують у Міністерстві відновлення. Гроші є, не виплачують поки, бо технічно не готові.
Питання виключно в технічному моменті. Все буде. Єдине, що нам необхідно трохи часу для того, щоб ми його запустили.
Водночас запевняють, якщо ви погодились взяти сертифікат на нове помешкання, земельну ділянку не відберуть. Плутанина виникла, ймовірно, через процедуру оформлення купівлі нового майна, за якою людина має скасувати право власності на знищений дім.
Якщо майно знищено, то відповідно майна того, яке було, вже немає. І в самому реєстрі нерухомого майна людина повинна подати документи і вилучити цю запис, що в неї було таке майно. Земельна ділянка і право власності на земельну ділянку як було у людини, так і залишається.
Сертифікати на нове житло отримали вже майже 300 сімей. Любов Миколаївна з чоловіком серед них. Вони хоч і мріяли відбудувати свій котедж серед сосен у Ірпені, зрозуміли, що краще брати ту допомогу, яка доступна вже нині.
Час йде, роки йдуть, і хочеться вже, знаєте, як то кажуть, осідлого життя, спокійного.
За знищений будинок площею майже 120 квадратів їм нарахували.
Майже 4 мільйони.
Сертифікат дійсний 5 років, та подружжя уже шукає собі новий дім, адже ціни на житло лізуть вверх.
Ми в Ірпіні і Бучі дивимося, надіємося, що Дасть Бог, все знайдемо таке, як нам хочеться, як, щоб щось було, як кажуть, подібне до нашого.
Вирахувати розмір компенсації за зруйнований будинок можна і самотужки. Волонтери створили навіть онлайн-калькулятори. Сума залежить від площі зруйнованого будинка та регіону. Трохи складніша формула для квартир. Тут важливі і кількість кімнат, і рік будівництва. Чим старіша багатоповерхівка, тим менша сума.
Бач, яка краса.
Розтрощена квартира пані Тамари в будинку, зведеному в 50-ті. Жінка вже вирахувала, зможе отримати за неї майже 25 тисяч доларів. Чи знайде у передмісті Києва нову за такі гроші, не впевнена. Адже цю за півроку до Великої війни придбала за 35 тисяч.
Замість двохкімнатної купуєш однокімнатну в новобудові, і ти ще вкладаєш свої кошти для того, щоб голі стіни, щоб щось зробити там.
Влада на місцях про проблему знає.
Люди по квартирах отримують виплати не зовсім ті, які зараз відповідають ринковим цінам. Міський голова звернувся вже й до Кабінету міністрів, і до всіх установ, щоб спробували внести певні корективи.
Та навіть задоволені нарахованою сумою мусять зачекати. Придбати помешкання можна буде не раніше листопада. Тоді з'явиться можливість у Дії зарезервувати кошти. Далі треба буде звернутися до нотаріуса.
Нотаріуси будуть заключати звичайні договори купівлі-продажів і реєструвати право власності.
Тим, хто хоче відбудувати дім на власній землі, у Міністерстві відновлення обіцяють за 2-3 тижні почати нараховувати гроші. Анна обіцянкам чиновників уже не вірить і боїться, що до зими не встигне нічого зробити, а навесні ціни на будматеріали ще зростуть. Тож сім'я намагається відбудуватись самотужки і просить допомоги у волонтерів. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Нова пошта обіцяє фінансову підтримку дитині, яка втратила батька під час російського удару по терміналу у селищі Коротич на Харківщині. Допомогу отримують також усі родини загиблих співробітників і постраждалі. Експерти ідентифікували усіх жертв кривавого теракту, який Росія здійснила увечері 21 жовтня. Тоді загинуло 6 людей, 17 зазнали поранення.
У Новій пошті жалоба за загиблими у жахливому теракті, який Росія здійснила у суботу. Два вибухи пролунали близько 10-ї вечора. Майже одразу стало відомо, наслідки жахливі. Кількість постраждалих збільшувалася на очах. Урешті з'ясувалося, загинуло шестеро чоловіків віком від 21 до 31 років. У них навіть не було шансів сховатися в укритті, розповідає керівник Нової пошти. Одна з ракет вдарила по терміналу до тривоги. В одного із загиблих лишилося без батька немовля. Дитину обіцяють підтримувати.
Компанія прийняла рішення взяти на себе виплату щомісячну в розмірі 10 тисяч гривень для цієї дитини і потім сплатити стипендію на навчання В розмірі 12,5 тисяч доларів.
Родини загиблих отримають матеріальну допомогу у розмірі 60 тисяч гривень. Усі витрати, пов'язані із похованням, також візьме на себе компанія. Допомагатимуть і пораненим. Їх 17-ро. Руслан у момент вибуху був у кінці терміналу. Пощастило, каже, що виявився трохи далі від епіцентру удару. Пам'ятає вибух, як зникло світло, і всі довкола кричали.
Не могу понять, что происходит. Ну и возле меня вот опять же там ребята кричат: все на выход, все на выход. Ну и я побежал тоже с ранеными. Вот. А потом как бы потрогал ногу, ночью почувствовал, что что-то не то. Трогал ногу, уже штанина полностью мокрая, все, кровь течет. Вот, осколок.
Семеро із 17 поранених у важкому стані, двоє вкрай важкі на апараті штучної вентиляції легенів, розповідають у лікарні.
Всім сіми особам було вчора проведено оперативні втручання, так і лапаротомії з приводу поранень проникаючих черевної порожнини, грудної порожнини. Також були встановлені апарати зовнішньої фіксації, бо було дуже багато людей з переламами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок.
Слідчі вже встановили, ракети випустила російська армія з території Білгородської області. Одна з них вдарила по терміналу нової пошти. Місце влучання другої ще не виявили.
Було вилучено уламки від ракети. Попередньо це С-300. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни.
Зруйновані приміщення поштового терміналу, техніка, сотні посилок. Однак майже 2700 відправлень вціліли. Їх перепаковують, щоб віддати замовникам. Ті, хто втратили посилки, отримають страхові компенсації, запевняють у новій пошті. Кажуть, загалом російська армія ракетними ударами по відділеннях у різних регіонах країни завдала компанії збитків на понад мільярд гривень. Однак все можна відновити, крім людських життів. Загалом за повномасштабну війну через дії Росії загинуло 8 співробітників нової пошти. Шестеро з них у суботу на Харківщині. Уже завтра розпочнуть поховання. Тетяна Доцяк, Факти, ICTV.
І більше новин за 15 хвилин. Яна Брензей та її гості продовжать ефір. Яно, будь ласка.